В одній з лікарень Житомира неповнолітню дівчину прив'язували до ліжка, били по обличчю та душили подушкою. Про це у Telegram-каналі написав Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Свідком, за його словами, став п'ятнадцятирічний хлопець, який, який повідомив поліцію та омбудсмена.
Встановлено, що до психіатричного відділення дитячої лікарні імені Башека було госпіталізовано сімнадцятирічну дівчину. Досудове розслідування триває, проводяться необхідні слідчі розшукові дії, спрямовані на встановлення всіх обставин вчиненого кримінального правопорушення.
Попередньо встановлено, що близько півночі двадцять другого грудня до лікарні було доставлено сімнадцятирічну жительку Київщини, яку патрульний наряд Нацгвардії виявив на Майдані Соборному в місті Житомирі. Дівчина мала ознаки наркотичного сп'яніння та потребувала медичної допомоги. За зібраними свідченнями медперсоналу, через погіршення стану пацієнтки та зміни в поведінці до неї було застосовано фізичне обмеження відповідно правил, затверджених наказом МОЗ. Згодом дівчину було поміщено до реанімаційного відділення. Крім того, поліцейські вилучили з медичного закладу документацію та технічне обладнання для відеонагляду. На відеозаписі виявлено, як біля пацієнтки знаходяться медичні працівниці, одна з яких кладе їй на обличчя подушку. Того ж дня слідчими Житомирського районного управління поліції номер два було розпочато досудове розслідування за частиною першої статті сто двадцять сьомої Кримінального кодексу України, тобто катування.
Пацієнта доставила Національна гвардія в супроводі швидкої допомоги. Вона була в непритомному стані. Непритомний стан – це не те, що вона без свідомості, це неадекватний стан. Вона не розуміла своїх вчинків, могла завдати собі шкоди. Ну, в першу чергу, вона завдала шкоди собі. І через то лікарі якби її спасали. Ми вважаємо, що наші лікарі діяли в інтересах пацієнта, відповідно до існуючих інструкцій. Правоохоронні органи проведуть слідство і розберуться во всьому. Хочемо запевнити, що і адміністрація, і медичний персонал сприяють проведенню кримінального провадження.
Леонід Харшан, Олена Слободенюк, Суспільне новини, Житомир.